Друзі, всім доброго вечора. А сьогодні на продаж у нас залітає ось така ось вишньова сімерочка. Це ВАЗ двадцять один нуль сім один і п'ять з вписаною газовою установкою. Що можу сказати по цій машині? У цієї машини ідеальний технічний стан та дуже задовільний стан лакофарбового покриття та кузову. В цій комплектації стоять титанові диски. Прям з заводу, але це не точно, тому що їх поставив тут власник. Що тут ще по салончику у нас? Друзі, дивіться. Тут у нас охайний доглянутий салон, явно видно, власник коштів не шкодував. Перешиті дверні карти, ево-коврики, якісний, гарний салон, не зачуханий, заводський. Гарна магнітолка, спортивне кермо по задньому ряду сидінь. Також дуже охайний та збережений стан салону. Є підлокітничок, встановлена гарна музика, перешита полочка в екошкіру та ево-коврики.
Друзі, якщо сподобався екземпляр,
Приїжджайте до нас на Генерала Радієвського тридцять чотири А та забирайте цю вишенку.